Вітаю, пані та панове! Сьогодні я покажу вам, як зробити найкращий омлет у вашому житті. Для початку розберемо, що таке омлет. В нашому розумінні омлет – це розбиті яйця, змішані, інколи з доданням молока, далі посмажені на пательні і дуже-дуже-дуже смачні. Тож давайте зберемо наш омлет. Для початку нам треба три яйця, молоко і посудину, в якій ми все це будемо змішувати. Переходжу в формат такої зйомки. Ось. Для початку розбиваємо всі наші три яйця в тарілочку. Шкарлупки утилізуємо. Так. Далі наша задача збити всі ці три яйця, використовуючи венчик, але мені, мені звичніше робити це вилочкою. Так виходить в мене набагато швидше. Збиваємо до того моменту, поки яйця не будуть виглядати однорідними. Все. Тепер додаємо молочка. Я хочу, щоб мій омлет був комочком, щоб він був м'якеньким, тож додам багатенько. Ось так. Все. Збиваємо ще раз. Субстанція розріджується і стає світлішою. Все. І під кінець можна додати трохи солі. Ну і також так розмішати тісто для приліччя. Все. Переходимо до жарки. Беремо пательню, пательню гарну, щоб вона витримала наш прекрасний омлет. Вмикаємо плиту. Вмикайте десь на середню температуру. Далі беремо олійку. Її треба налити на пательню для того, щоб наш омлет не підгорів і легко перевернувся.
Ось. Тепер чекаємо, поки пательня трошки нагріється, і далі можна вже виливати нашу субстанцію. Перевіряємо, чи пательня нагрілася. Так. Можна виливати нашу яєчну субстанцію. Прямо на олійку. Ось так. І що ж, тепер чекаємо, поки наш омлет схопиться, щоб ми могли його перевернути. Але одразу попереджаю, якщо додати забагато молока, ну, як я, то омлет може бути занадто м'яким. Його буде складно перевернути цілком. Тож, може прийдеться робити його комочками. Але від цього смак не погіршиться. Ось вже можемо побачити, як краєчки потрохи схоплюються. Вже наш омлетик майже повністю схопився. Ось він починає саме жаритись. А пахне як! Вкусно! Не знаю, чи на камері чутно, але він зараз так смачно шипить. Аж слинки течуть. Не знаю, чи дочекаюся я. Коли наш омлет вже повністю схопився, перевіряємо, як він там знизу, щоб він не підгорів, ми його вчасно перевернули. Ось він там уже добренько піджарений. Можна потихеньку перевертати. Але я відчуваю, що він м'якенький, тому буде він у нас комочками. Ось так розрізаємо його. Ось так ото. Для того, щоб нам було його легше перевертати. Знову переходжу в такий формат зйомки, бо мені краще мати тут дві руки. Ух ти, як жариться смачно. Мені вас шкода. О. Оу, є, бейбі. Ви там цей во сильно не заздріть. Ну, ідеально вийшов, ну, я не знаю, що ще сказати. Також, як, також, якщо ви прихильник гостринки, ви можете додавати в яєчну суміш трохи перцю. Це додасть омлету нотку. Він буде ще смачніший, ніж був. Коли вже відчуваємо, що омлет готовий, перевертаючи його, дістаємо тарілочку і перекладаємо туди.
Ще можна трохи піджарити, для того, щоб не було сирим. Жикс. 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 І останній. Обов'язково не забуваємо вимкнути плиту і відставити пательню в сторону. Також не менш важливою частиною в найкращому в світі омлеті є сервірування. Підкладаємо серветочку, беремо вилочку і наливаємо стаканчик соку. Можна приступати до, до, до споживання нарешті. Я вже так довго цього чекав. І нарешті дочекався. Ау. Я не знаю, як ви його приготували, але мені все дуже сподобалося. Дякую, що дивилися це відео. З вами був Олексій. Па-па.